Всім привіт, друзі! Сьогодні ми їдемо рятувати покинуту пасіку. Саме ту пасіку, яку я нещодавно показував в минулих відео. Мені пощастило добитися знайти володаря покинутих вуликів, який дав добро забрати, врятувати їх від повного знищення. Зараз все покажу, які вулики, що ми загрузимо, що погрузимо і що врятуємо. А поки їдемо на покинуті хутора, покинуті села. Добре, що мені поталанило сьогодні. Сьогодні майже не залишилось ні льоду, ні снігу. Зима скінчилася так же раптово, як і почалася. І всі вулики, які будуть вмерші, були верніше вмерші в землю, в ґрунт, все відтане, розтане і зможу віддерти, забрати все, врятувати всі коробки дерев'яні. А ось ваточник. Ваточник ще навіть повністю не облетів весь. Всі траси окуповує ваточник. Це і добре, і погане одночасно. Погано, що це дійсно інвазивна рослина, з якою, можливо, почне влада боротися хімією зазвичай. А добре те, що це дуже гарний медонос. Він окуповує всі лисі місця понад трасами. Так, ладно, ваточник ваточником, а ми їдемо рятувати вулики. Знайомі пейзажі, ми майже на місці. Ось і покинуті будинки. Десь тут ще повинні показатися стріхи інших. Так, тут ще не зовсім весна, ще трохи снігу є, але земля вже м'яка. Машина чекає, починаємо працювати. Згадалося, як я зовсім нещодавно брав участь у розмові, що чекає на теперішні пасіки після того, як бджолярі, які зараз займаються бджолами, перестануть мати змогу займатися своєю улюбленою справою. Що станеться з пасікою, я чув дуже багато різних версій. Точно підходить вислів, щоб дізнатися, що буде, спочатку дізнайся, що було. Ось отак воно, скоріш за все, в 99% і буде. Після того, як бджолярі завершать свою працю, ось так воно все і буде. В 99% за деякими виключеннями.
Вулик і гливи. На пеньку ростуть нікому не потрібні вже переросші, замерші і відтаявші гливи. Ось так. Гливи буду знати ще і про грибні місця. На цій пасіці пеньки гливові. Ну, то таке вже. Гливи гливами, гриби грибами, а треба діло робити. Ось така пасіка, яку будемо зараз перевозити. Не то, що сказати, що мені дуже потрібні вулики, вулики мені зовсім не потрібні. До речі, хто бажає почати пасічникувати і не має достатньо коштів для початку пасічникування, можете звертатися за невелику символічну плату, щоб тільки повернути ціну за машину, я можу надати вулики. Якщо хто живе поруч із містом або в районі, можете звертатися і підберемо вулики, які ще в досить пристойному стані. Після незначного ремонту будуть готові до використання. А зараз продовжуємо грузити ці дрова на машину. Кожен вулик ще й з рамками. Комплектація рамок заставних і метелики, і метелики. А?
Ніхто не живе.
Ніхто не живе. Просохнуть і з весни прямо на роботу. Просохнуть і з весни на роботу. І рамочки є не зовсім чорні. Рамочки ще є такі, які підійдуть в раєвні як мінімум на 100%. Тобто пасіка була брошена разом з усім. І з бджолами, і з рамками, навіть із наколоченим сиропом. Все кинуте на призволяще.
Що нащадкам саме цікавіше було із пасіки, на що я звернув увагу, нащадкам бджоляра, пасічника, як би це не прискорбно було найцікавіше, найцінніше, це був метал із дахів вуликів. <laughs> Метали із дахів вуликів забрано, а про рамки, про віск, про суш, про мерву навіть ніхто і не подумав, і не здогадався, що воно взагалі кому-небудь може бути потрібно. Ось так. Найцінніше це метал. Скільки там того металу, але ось так маємо те, що маємо. Це до розмов, що буде після нас. <laughs> Точно, як сказав один чоловік, щоб дізнатися, як буде, подивіться, як було. Було ось так. Продовжуємо грузити. Нічого не поробиш. Таке життя. А там десь далеко, вже під лісом починають бігати вовки, там, де ще стояв хутір. Як каже русская народная пословица, там, где елки, там и волки. От так. Ось і все. Я не знаю, хто як, але я не можу, бачачи майже цілу пасіку, яка ось так пропадає під відкритим небом, під дощами і снігами, просто так залишити все як є. Якщо ці вулики нікому не знадобляться, то будуть у мене відігравати роль раєвень. Можна буде порізати і наробити з них з кожного вулика по 3 раєвні. Все ж краще, ніж згніє все ось так от. Вуликів на траві начебто було й небагато, а нагрузили повен прицеп, ціла пасіка. Ось так, хай краще вони висять у мене в якості раєвень на деревах, аніж просто згніють під дощами, під снігами, нікому не потрібні дрова. Ще раз повторюю, якщо кому потрібні вулики за чисто символічну ціну, звертайтесь, приїжджайте, забирайте. Вони мені не дуже так, щоб потрібні, я просто не зміг витерпіти ось таке становище вуликів, які колись так потрібні були бджоляру. Дякую всім за увагу та терпіння.